Господи, дай грубим людям побільше ніжності, невдахам шансів та успішності, тим, хто хворіє, сил одужати, невпевненим дай з місця зрушити, тим, хто ненавидить, любові, заручникам страхів дай волі, одинакам обіймів й цілунків, а тим, хто втратився, дарунків. Всім, хто в зневірі, дай надію, і тим, хто в відчаї, дай мрію. Тому, хто зрадив, каяття, знедоленим дай сенс життя, дай сили тим, хто хоче здатись, задирам вміння вибачатись, сміливості дай тим, хто б'ється, і щирості тим, хто сміється. Хто помилився, дай прощення, і творчим людям дай натхнення, а тим, хто просто хоче жити, дозволь приймати все й любити.